Українці знають, як важко може бути взимку без опалення, електроенергії та під час блекаутів. Тому вже влітку виникають логічні запитання, якою ж буде зима дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років та до чого слід готуватися. Щоб знати, до чого українцям бути готовими, ми розповімо, якою буде погода взимку. Багато хто чекає її з острахом, адже минулого року нам майже пощастило. І морози були не такими страшними, але енергетики закликають не розслаблятися, адже критична інфраструктура досі не полагоджена на сто відсотків, а десь роботи ще навіть не почалися. Зима сезону двадцять третього - двадцять четвертого років в Україні не сильно відрізнятиметься від попередньої, що дає надію, адже є всі шанси того, що у випадку короткочасних блекаутів та знеструмлення українці не замерзнуть у квартирах та будинках. Прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року наступний. Середня температура повітря вдень триматиметься близько мінус одного градуса, вночі вона коливатиметься до нуля та мінус восьми. Найвищою температурою у грудні може стати навіть плюс сім градусів, а значних опадів не передбачається. Погода в січні дві тисячі двадцять четвертого року подарує потепління. Середньою температурою буде нуль градусів, однак температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до плюс восьми. Рівень опадів очікується низький. Погода в лютому дві тисячі двадцять четвертого буде прохолодною. Середня температура за прогнозами становитиме нуль градусів, але це на градус вище, ніж минулого року. Очікується незначна кількість опадів. Температури вночі сягатимуть мінус одинадцяти градусів. Однак сподіватися лише на прогнози погоди не варто. Слід заздалегідь подбати про утеплення квартири чи будинку. Потрібно утеплити вікна, двері, балкони чи лоджії, не забувати про теплий одяг, павербанки, зарядні станції та свічки. На жаль, ворог нещадний, тому може продовжити атаки на критичну інфраструктуру України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.